Мій син навчається вже в другому класі, але так жахливо пише, що не зрозуміло, що він там написав, і ніяк не може на це повпливати. Що робити? Вітаю всіх, я Марина Романенко, ви на моєму каналі Романенко Be Happy. У мене тут є рубрика «Сам собі психолог». Ну, знаєте, ми по життю стикаємося з купою питань, в них треба розбиратися, майже як професіонали. Тож долучайтеся, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, ну і, звісно, натискайте на дзвіночок для того, щоб бути першими, хто отримує повідомлення, що нове, цікаве відео про виховання дітей уже вийшло на моєму каналі. Хлопчик 7 років 5 місяців навчається в другому класі, школа повного дня. Зараз стикнулися з тим, що діти пишуть тексти. Мій син Олег пише жахливо. Сполучає букви неправильно, при тому так, що вже не розуміє, що то за літери. Даю йому прості прописи, показую, як сполучати. В школі він буде писати, як писав. Тобто, що ви маєте на увазі? Чи варто поговорити з вчителькою, дати йому простіші заняття на відпрацьовувані, чи просто паралельно з цим працювати? Хвилюю, що йому буде важко писати, робитиме це повільно, сам нічогісінько не розуміє, ще пише. Як краще виправити ситуацію? У захваті від вашої роботи. Дуже дякую. Дякую. Дивіться, тут все просто. Я не знаю, скільки дітей в класі вчительки і чому вона не звернула увагу на те, як пишуть діти, тому що, дивіться, я далека від думки, що каліграфія – це просто там спасіння для наших дітей і тому подібне. Але нащо писати, якщо я не розумію те, що пишу? Оце питання. Тому що, в принципі, коли дитина пише, вона має відтворити досить складні речі. Ну, це одна з найскладніших навичок взагалі людини – писати. Знаєте чому? Тому що потрібно тримати в голові дуже багато інформації одночасно. І відтворювати її, поновлювати її там з кожним рухом руки. Тобто потрібно добре сприймати на слух і розуміти те, що кажуть. Багато хто з дітей не чують, мало практики, не розмовляють в сім'ї українською або ніколи не розмовляли. В принципі, не вміють відрізняти на слух якісь звуки там, де потрібно ся, ся, поставити м'який знак, чи не потрібно поставити. Да? Тобто, перша досить складна навичка – це вміти чітко розпізнавати на слух усі звуки, які говорить інша людина, особливо коли це диктант. Да? Пам'ятаю, що вчителька, не знаю, в четвертому, мабуть, класі, коли я навчалася, вона сказала наступне. І далі я завжди керувалася цим правилом, особливо в українській мові.
Слухай уважно, коли там диктант, вона нам завжди казала: учні, слухайте, будь ласка, уважно те, що я кажу. Якщо ви будете уважно чути, ви напишете правильно. А якщо ви не будете уважно слухати, ви напишете неправильно, а те, що вам там здасться, чи буде, здаватися правильним. Треба просто уважно слухати. Тож перша навичка – слухати уважно. Друга – і розрізняти. Тож у дитини має бути практика, вона має чути багато української мови, тому що відрізняється тим, як ми говоримо, від російської відрізняється. У нас звуки інакше вимовляються, у нас інший правопис, у нас абсолютно в українській мові інакше, ми говоримо, якщо ми інтонаційно там, або те, як ми групуємо слова в реченні, це інакше відбувається. Тож спочатку на слух, значить, у дитини має бути практика, значить, що ви читати маєте їй багато книжок українською мовою. Бажано прикольно, класно, весело, цікаво, так, щоб ваша дитина на слуху постійно мала інформацію українською. Перше, друге. Звісно, от ви кажете, вона не розуміє, які літери як сполучати там і тому подібне. Слухайте, можна опустити правило сполучання літер. Наприклад, там, коли ти не відриваєш руки і сполучаєш там усі літери між собою, і саме так, як там написано в прописах. Справді, це можна опустити. Навчиться – навчиться, не навчиться – не навчиться. Тому що у багатьох людей, якщо подивишся, як вони пишуть, взагалі ці сполучання десь зникли, і кожна літера окремо, у когось є ці сполучання і тому подібне. Тож питання не в цьому, а в тому, щоб дитина чітко розуміла, яка літера перед нею. На превеликий жаль, я знаю багато випадків, коли діти вже закінчили перший клас, а й досі не вміли читати. Таким дітям писати складніше. У них літери плутаються в голові. Тож питання не лише в прописі. Питання в тому, щоб дитина чітко знала літери. І це надзвичайно важлива річ. Коли я кажу навички складні, слухати, потім пам'ятати і відтворювати образ звука, який я чую, перевтілити це в літери, які потрібно написати, пам'ятати, м'язова пам'ять, пам'ятати рукою, як це потрібно зробити, утримувати в голові, які наступні літери потрібно там написати, так? І ще все, в принципі, продовжувати уважно слухати те, що говорить вчитель. Тобто це одна з найскладніших навичок. Тут те, що я бачу в тому, що написано, да, моя інтерпретація цього питання, є проблеми на всіх етапах. Скорше за все питання з читанням, скорше за все питання з самим сприйняттям мови, питання з тим, щоб пам'ятати, які літери, як виглядають письмово, друковано, да?
А значить, послідовність відтворення. І ще може бути маленький фокус уваги у дитини. Вона така, що там далі? Ну, тобто може забувати, не утримувати фокус уваги, якщо слово довге, наприклад, демократизація, ну, умовно кажучи, да, то ми з вами там це зробимо, а вони ні. У англійців є прикольна історія, коли вони спілінг роблять, да, там, коли дитина називає всі букви, які потрібно в слові написати. Коли вона в голові може відтворити ось так всі літери, це покращує писання. У нас не використовують чомусь цей метод, хоча він прикольний для того, щоб діти писали більш грамотно. Ось, навіть ми з вами, дорослі, зараз можемо провести експеримент. Давайте кожен собі там спробує вголос просто відтворити одна за одною літери, які потрібно написати в слові там Україна. У, К, Р, А, Й, Н, А. Ну, просто. А якщо ми скажемо та сама демократизація, там уже багатьох у нас буде забув, яку щойно вже назвав, і яка там наступна є. Тож, в цьому можна повправлятися на простих прикладах, коли ви з дитиною граєтесь просто, з простих слів «дай», «мама», «тато», «ім'я» там і тому подібне. Потім, ну, прості слова з побуту, щоб він точно міг назвати ці літери. Підказуйте, грайтеся, це має бути весело, але не переборщіть, тому що має бути цікаво дитині. Тобто, ну, в 2-3 слова так погралися, ну, в 4, ну, якщо дитині цікаво, в 10, зупинилися, переключилися і рухаємося, ну, далі. Не поспішайте, моя рекомендація наступна, не поспішайте, тому що нам хочеться швидких результатів. Швидких результатів не буде, тому що у нас прогалини на різних етапах. Тож тут потрібно повільно, поступово, навіть з втратами в навчанні. Ну, десь там щось неправильно, 5 разів напише, 10, щось неправильно виконає, ну і тому подібне. Не страшно взагалі. Важливіше повільно, покроково робити базу. А база складається з читання, коли ви дитині читаєте багато цікавої інформації, самостійного читання. Тут важлива історія, тому що всі школи радять читати 20 хвилин на день всім дітям, і це маячня, тому що діти по-різному читають ці 20 хвилин, абсолютно не замислюються над тим, що вони роблять, пропускаються купа помилок, втрачають мотивацію в цей момент часу, і це безглузда порада, яка до хорошого не призведе, тому що ми заставляємо дітей, в школі ж сказали, ми наочно бачимо, що є проблема, і ми думаємо, що у такий спосіб вона вирішиться. У такий спосіб ми відіб'ємо взагалі дитині бажання підходити до книжки. Тож це історія, коли потрібно просто, ну, у мене є тренінг, якщо ви в спейсі, будь ласка, передивіться тренінг «Як навчити дитину читати». Він допоможе вам Просто зробити це весело, прикольно, класно. Тому що дітей навчають читати роботизовано, не досить якісно в школах. І потім проблеми, тому що ми навчаємось через читання протягом 12 років наші діти навчаються через читання інформації. Да? Тож читання має бути просто найпростіша навичка для дітей, найопанованіша і найулюбленіша. І це тут досить складно. Ось. І інколи навіть не потрібно читати книжки, а потрібно відпрацювати там зливання звуків, те, як дитина чує і що дитина робить. Але це надзвичайно важливо. Наприклад, цього літа я навчала онуку читати. Тобто її якось там в підготовчій групі навчали читати. І те, що я отримала, дитина, яка не бажає читати, і дитина, яка каже ми, в голові не звук м, а ми у неї там. І К, там, де А немає, К. Да? І коли інколи ми з нею складали слова з літер, знаєте, ось на слух граємося в гру слова, складає слова, і вона додавала або казала неправильно. І тоді я доставляла літеру, яку вона сказала, якої не існує в цьому слові. Або прибирала якусь, яку вона не додала. А їй здається, що вона додала, тому що, наприклад, математика. Ось, і там в кінці А має бути, а у неї так К, літера К, а звук К. І математик не дорівнює математика, якщо ми пишемо, да, і складаємо це слово. І так дитина усвідомлює, де вона припускається помилок. Але це має бути весело, прикольно. Тож інколи потрібно не з писання починати, а відновити взагалі, ось що дитина пам'ятає, утримує в голові, може відновити на слух, а тільки потім написати. Або спочатку правильно переписати якісь прості слова. А стосовно самого почерку, тут найпростіше, чесно кажучи. Ви берете прописи, знаходите якісь прості прописи, але плюс-мінус сучасні. Да? Говорите дитині, що задача прописів не навчити тебе писати, а виписати тебе так, щоб ти писав досить швидко, щоб твоя рука пам'ятала, моторна пам'ять. Ось, і щоб ти писав правильно, великі літери там, де потрібно, маленькі, де потрібно. І щоб ти розумів, найголовніше, щоб ти розумів, що там написано. Тож, ви купуєте пропис, говорите дитині, що от, не знаю, може ми і цим прописом обійдемося, а може купимо 3, 4, 5 чи 10 прописів, скільки знадобиться. Для того, щоб твої літери, коли ти пишеш досить швидко вже, були схожі на те, які тут. Якщо буде нерозбірливо, ми будемо продовжувати виписуватися ще. Ну і ця перспектива дитині не сподобається взагалі. Але якщо ви говорите, ми будемо робити це весело і прикольно, і недовго, що дитині важливо.
Пропустіть, що щодня. Ну, можна сказати, що щодня будете це робити, може навіть декілька разів на день. Ось, але ви кажете, ти одягаєш навушники, слухаєш чудову музику і пишеш під неї. Музику обираєш сам. І там дві мелодії, наприклад, ти пишеш, там, чи три мелодії ти пишеш. Чи ти ставиш собі таймер, скільки хвилин ти пишеш. Там 5 хвилин ти пишеш, чи 7 хвилин пишеш. Дитина скаже 5, а вам для початку і нормально. 5 хвилин для руки, яка не звикла писати, невідривно писати, ну, постійно, не зупиняючись, це досить складно. Потім збільшити кількість. І все, дитина написала, де скінчився таймер, продзвенів навіть посередині рядочку. Зупинилися і біжи. Ось. І так щодня, інколи декілька разів на день дитина не буде пручатися, але не чистіть спочатку. Спочатку захопіть цим процесом, що він веселий і прикольний, а потім лише додавайте, можливо, там двічі на день вона буде писати. Після ковіду я роздала прописи в своїй школі всім, навіть десятикласникам. І вони спочатку кажуть: Маріна, ви що, знущаєтесь? Я сказала, ні. Але ви знущаєтесь себе, якщо ви пишете так, що ви не розумієте, що ви пишете. Я взагалі не прийму на перевірку зошит, в якому я чогось не розумію. От я не прийму його. Ну і вам доведеться робити купу роботи іще раз. Навіщо? Перестаньте знущатися над собою, беріть собі музику, поїхали. Оскільки це були вже старші діти, і молодшим теж давала, всім давала. Просто з усіма різна розмова була. Але всі слухали, і всі під музику писали. Ось. А деяким для мене було несподіванкою, що четвертий клас настільки захопиться каліграфією, що буде там ще й вмовляти треба, віддай, будь ласка, у нас уже інша частина уроку. Тож подумайте над цим, я дала досить багато порад. І не сваріть ніколи свою дитину, звісно, побалакайте з вчителькою, зрозумійте, як вона взагалі думає, що вона робить, подивіться зошити інших дітей. Якщо вам дадуть, взагалі-то за правилами не мають давати вам дивитися зошити інших дітей, але діти мають підписувати зошити, ну хоч подивіться, там око киньте на те, як підписані зошити дітей, і ви зрозумієте, звертає на це вчителька увагу чи ні. Бо якщо ви зараз з цим не попрацюєте, дитині буде далі складніше. Якщо вам відгукнулося те, про що я кажу в цьому відео, обов'язково коментуйте. У такий спосіб ми робимо це відео для всіх глядачів більш ефективним, тому що висловлюємо різні точки зору, коментуємо, обговорюємо, і людина може переглянути відео, прочитати коментарі, подумати, наштовхнутися на якусь іншу ще думку, яка призведе до того, що вона вдало вирішить своє питання.
Під кожним з моїх відео обов'язково є цінна інформація. Розгортайте і переглядайте, переходьте за посиланнями, приєднуйтесь, будь ласка, якщо ви хочете знати більше про виховання дітей, до застосунку Be Happy Academy, в якому є два курси. Курс для батьків від народження до 10 років і курс для батьків від 10 до 20 років, і де я залюбки ще двічі на тиждень відповідаю, в рамках застосунку лише для тих батьків, які там всередині знаходяться, на всі питання, які вони мені ставлять.